Рік тисяча дев'ятсот сорок другий. Літо. Вулиці Києва заклеєно яскравими афішами. Футбол. Збірна Збройних сил Німеччини «Факель» проти команди міста Києва «Старт». Стадіон переповнений. Найкращі місця займають німці. Вони веселі, ситі і спраглі видовищ. Вболівальники «Старту» виглядають менш презентабельно. Вони голодні, злі і жадають перемоги, бодай на футбольному полі. Якщо не програєте, розстріляємо, обіцяють гравцям німецькі офіцери. Вірні партії Леніна футболісти виходять на поле у червоних одностроях. Грають вони натхненно, тож буквально розмазують суперника по полю. Зденервований суддя свистить на кілька хвилин раніше. Патологічний садист Пауль Радомський біжить до воріт голкіпера Трусевича з вигуками: «Як ви сміли осоромити німецьку расу». Жандарми хапають футболістів і везуть до Бабиного Яру. Лунають постріли. Закохані у радянську владу спортсмени на олтар перемоги кладуть власне життя.
Красиві легенди звільняють підсвідомість від жорстокої реальності. Богоподібного Гітлера Лені Ріфеншталь списує з богоподібного Сталіна. Майор ка де бе Уткін міф про матч смерті вважає шкідливим.
Байка про героїчну смерть учасників матчу стилістично подібна до решти красиво обрамлених радянських міфів. Молода гвардія, двадцять вісім панфіловців, постріл Аврори, висмоктані з пальця діти-герої, Стаханов, Паша Ангеліна та пристрасна любов Леніна до дітей витворювали в головах пересічної радянської людини віртуальну та доволі комфортну реальність. Непосильний тягар думання брала на себе партія. Радянській людині лишалась тільки праця та героїчна смерть за червоні зорі на кремлівських баштах. Слід визнати, що матч смерті – один з найкрасивіших радянських міфів. Динаміка, драматизм боротьби та зворушливий фінал – чудова основа для безпрограшного фільму. Матч смерті та інші подібні історії радянська диктатура використовувала як ідеальний камуфляж для прикриття власних злочинів. Так до недавнього часу кияни були переконані, що Хрещатик та Успенський собор підірвали німці. Правда виявилась діаметрально протилежною легенді. Знову ж таки, ніхто тоді навіть не здогадувався про існування загороджувальних загонів, які гнали на німецькі кулемети щойно мобілізованих та майже неозброєних українських юнаків. Красиві легенди звільняли підсвідомість від жорстокої реальності та наповнювали життя обивателя героїчним смислом.
В суспільство намагалося запровадити певну модель пам'яті про Велику Вітчизняну війну, яка була чітко від викристалізована радянською тогочасною партійною номенклатурою.
Володимир Гінда, кандидат історичних наук, дослідник проблематики Другої світової війни, автор книги «Український спорт під нацистською свастикою».
Тобто, скажімо так, основна його пропагандистська мета і основна, основне завдання – це пропагування героїзму серед вояків і населення, яке проживало під німецькою окупацією. Друге – це показати і підняти престиж радянських спортсменів, які приймали участь не тільки у військових діях, а й проживаючи на окупованій ворогом території.
За оформлення легенди про матч смерті беруться професійні журналісти. Вони дають волю фантазії і вигадують нові факти. У шістдесят другому на базі цих фантасмагорій сценарист Борщаговський та режисер Карелов знімають художній фільм «Третій тайм». Партійні органи забезпечують бурхливу реакцію киян, які буквально вимагають увіковічнити пам'ять про футболістів, встановити монументи та іменами героїв назвати вулиці міста.
Уявляю собі цей обеліск біля стадіону на висоті, як символ могутнього радянського патріотизму і непереборної волі до перемоги, як втілений у мармурі чи граніті приклад мужнього служіння батьківщині вірних її синів. Петро Сєвєров, книга «Останній поєдинок».
Нацисти та ідеологи ес ер ес ер у творенні міфів були дуже подібні. У тридцять шостому на замовлення Гітлера Лені Ріфеншталь знімає фільм про Берлінську олімпіаду «Свято народів». В центрі фільму біляві німецькі велетні з гордовитими обличчями, непереможні спадкоємці сили та могутності стародавніх героїв. І всюди свастика та богоподібний Гітлер. Тут відчувається школа. Лені Ріфеншталь майстерно переносить відточені радянською пропагандою прийоми на німецький ґрунт. Якби Лені Ріфеншталь працювала на радянську владу, фільм про матч смерті вийшов би значно цікавішим та переконливішим. Можливо, тоді один з учасників славного матчу Михайло Путістін не відмовився б від медалі за бойові заслуги, яку влада підсунула йому на честь двадцятиліття перемоги. Попри впертість фактів та неприйняття брехні самими учасниками матчу, влада продовжує культивувати та вдосконалювати міф. У сімдесят першому на місці нинішнього стадіону Лобановського встановлюють пам'ятник на честь розстріляних німцями спортсменів. На свято відкриття монументу приходять партійні бонзи та зірки футболу. З ідейно правильною заготовкою виступив тоді культовий динамівець Андрій Біба.
В той час вони по-іншому не могли. Важко було вийти Андрію Бібу сказати, що не було ніякого матчу смерті, чому ми тут зібралися, для чого відкриваємо цей пам'ятник. Він цього не міг зробити, тому що якби він це сказав, вже через два-три дні він би вже десь в Сибіру працював би там на ліс би валив, це однозначно. Тому вони мали е, Якось виходити, в, ну, проживаючи в, в тогочасній партійній номенклатурі, в тій ситуації якось викручуватись.
Цікавим у цих контекстах виглядає рапорт майора ка де бе Утіна. Не потрібно, пише він, розповсюджувати історію про футбольний матч в окупаційному Києві. Як це так? Молоді, здорові чоловіки, замість того, щоб служити у Червоній армії, спокійно живуть і розважаються з німцями у футбол. Рапорт кадебіста, тим не менше, лишився голосом волаючого у пустелі. Партія краще знала, що треба робити. Лютий тисяча дев'ятсот сорок четвертого. У боксерському поєдинку зустрічаються шістнадцятирічний українець Костянтин Прохорович і дворазовий чемпіон Гамбурга Вальтер Кнейвальс. Третій раунд. Німець в нокауті. Він злий і жадає реваншу. Гестапівці попереджають Костю: якщо сьогодні переможеш Вальтера, завтра матимеш справу з нами. Бій німецький боксер почав з навальної атаки. Бив відкритими рукавичками, штовхав ліктями, хапав за руки. Рефері порушень цих впритул не помічає, але вже всередині третього раунду Костя проводить серію з двох прямих і кросом через руку добиває суперника. Вальтер нюхає підлогу. Одразу після поєдинку Прохорович тікає з міста. З лісів та ярів він виглядає приходу Червоної армії.
Правду про матч смерті кадебісти переховують за грифом таємно. Фото на згадку замість кулі в потилицю. Ветерани «Динамо» у радянських концтаборах.
Насправді Костянтин Прохорович нікуди не тікав. Він продовжував виходити на ринг одеського цирку і перемагати практично в кожному поєдинку. Про це говорять рекламні оголошення, анонси боксерських матчів та їх ретельний аналіз після завершення. Себто факти знову розбігаються з казковими сюжетами радянської пропаганди. Характерно, що після остаточного оформлення легенди про розстріл футболістів-динамівців починають плодитись клони подібних історій. Так виникла легенда про тернопільський матч, у якому місцеві футболісти обіграли ту саму збірну, яку перемогли розстріляні динамівці. Львівський поєдинок проходив вже під дулами танків. Щось подібного трапилось і в Кам'янці-Подільському. Всі хотіли бути подібними до героїв киян. У сімдесяті чутки про звитягу розстріляних динамівців доходять до Європи. Прокуратура Гамбурга порушує кримінальну справу проти командування зенітного полку Герман і Герінг. Німці хочуть з'ясувати обставини розстрілу київських футболістів. Звертаються з клопотаннями до генерального прокурора ес ер ес ер, просять дати їм можливість допитати футболістів, які залишились серед живих. Дипломатичними каналами клопотання доходить до слідчого відділу ка де бе у ер ес ер.
І, звичайно, що тодішнє ка де бе почали розмірковувати, як з цієї ситуації вийти, що робити. Вони в першу чергу почали викликати людей, футболістів, які приймали участь в цьому матчі, до себе на допити. Коли почали з ними говорити, виявили, що не все зовсім відповідає дійсності, яка в тій легенді, яка є, і тому почали потихеньку це все, скажімо так, е, притишувати, заминати, щоб не, не підіймати далі. І пояснили їм, що просто не можуть передати, е, дати можливість, щоб люди ці зустрілися, і дали їм свідчення.
У сімдесят п'ятому згори надходить команда підготувати доповідну записку німецькій стороні. Течка з цим документом досі знаходиться у Центральному архіві Міністерства оборони Російської Федерації під грифом «Таємно». У ній відсутні допити протоколу футболіста Гончаренка. Дослідники впевнені, що протокол цей знищили в ка де бе, а німцям навіть не показали.
З'ясувалося, що футболістів розстріляли не після матчу в серпні і навіть не восени сорок другого, а в лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року. Це потребувало осмислення офіційної причини їх загибелі та пошуку інформації, за яких обставин сталася трагедія. З книги колишнього слідчого ка де бе Володимира Пристайка «Чи був матч смерті? Документи свідчать».
У лютому дві тисячі п'ятого через брак доказів німці закривають кримінальну справу з вироком. Розстріл гравців Трусевича, Кузьменка, Клименка та Коротких не пов'язана з футбольним матчем, який відбувся дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Поширювана в колишньому ес ер ес ер версія причини розстрілу чотирьох гравців за перемогу в поєдинку з німецькими футболістами є вигадкою. Усі матчі проходили в дружній атмосфері, про що свідчить спільне фото обох команд.
После этой игры э, команду никто не арестовывал и не расстреливал. После игры они сфотографировались на футбольном поле, и через несколько дней немецкие футболисты передали эту фотографию украинским футболистам. И те все годы хранили эту фотографию.
Останній матч стартівці грали шістнадцятого серпня з вітчизняною командою «Рух» і перемогли з розгромним рахунком вісім нуль. На цьому футбольна діяльність гравців «Старту» різко обривається. вісімнадцятого серпня дев'ятьох футболістів арештовують, а в сорок третьому Трусевича, Клименка та Кузьменка розстрілюють у Сирецькому таборі. Футболіст Коротких загинув у гестапо за рік до розстрілу динамівців. У дев'яності тут, на вулиці Грекова, двадцять два А, риючи котлован, будівельники знайшли футбольний бутс та людські кістки. Колись тут була територія Сирецького концтабору. Експерти та історики встановили, що саме на цьому місці у лютому сорок третього німці розстріляли колишніх динамівців. Про мотиви арешту київських футболістів знав тільки Федір Тютчев. Він стояв з Трусевичем, Клименком і Кузьменком у одній шерензі. Бачив, як німці відібрали їх і повели на розстріл. Однак за життя Тютчев не дав жодних показів або ж інтерв'ю. В'язень Сирецького концтабору Бродський на допиті розповідав, що до групи заручників, приречених на розстріл, потрапили три динамівці. Але в сорок четвертому Бродський загинув на фронті. Справжні причини арешту досі не з'ясовані.
Они работали в выездной бригаде, и однажды вечером эту выездную бригаду привезли в лагерь и сказали, что сейчас э, будут отбирать заложников для расстрела, так как один из членов выездной бригады напал на немца.
Тетяна Євстаф'єва, історик, екс-завідувач музею історії Києва, автор низки історичних праць, упорядник наукового видання «Бабин Яр. Людина, влада, історія».
Я отдаю предпочтение этой версии. Видимо, когда они работали на Короленко тридцать три, это здание гестапо, асфальтировали гараж, кто-то поднял руку на немцев. И были выбраны пятнадцать заложников, в число которых как раз и попали Кузьменко, Клименко и Трусевич.
Доля колишніх гравців команди «Старт» склалася по-різному. Гундарєв до сімдесятого року за співпрацю з німцями відбував покарання в Караганді. Помер у Києві в дев'яносто четвертому. Путістін через травму ноги змушений був попрощатися з футболом назавжди. Гончаренко працював тренером, грав за ветеранів «Динамо». Помер у дев'яносто сьомому. Тімофєєва звинуватили у співпраці з німцями і посадили в концтабір. Помер у Києві в шістдесят сьомому. Голімбієвський відбув сім років тюремного ув'язнення. Квітень року дві тисячі дванадцятого в кінотеатрах України демонструють кінострічку «Матч». Українців російські режисери та сценаристи показали зрадниками, деградантами, алкоголіками, недоумками та німецькими холуями. Такий ось різкий поворот Москви від ідеального сюжету до відвертих помиїв на голови вчорашніх героїв переслідував єдину мету – принизити українську націю, завести її в стереотип патологічних зрадників. Ясна річ, автори так званого фільму жодним словом не згадали про те, скільки крові здеградовані та просяклі самогоном українці попсували комуністам у двадцяті, або ж про боротьбу УПА проти окупантів різної масті під час та після Другої світової. Скидається на те, що українська, як вони кажуть, незалежність муляє цим кіноаматорам до темряви у очах.
Німці так і не помітили глибинного смислу червоної форми київських футболістів. Російський фільм «Матч». Громадянські активісти стискають кулаки. Українські чиновники посміхаються в комір. Якщо людині сто разів повторити слово «свиня», на сто перший вона обов'язково зарохкає.
У самому факті створення російськими шовіністами брехливого фільму нічого дивного нема. Вони ще й не таке робили. Дивно інше. Чому українська влада впритул не помічає цього смачного плювка собі в обличчя? Більше того, дає дозвіл на демонстрацію фільму в кращих кінотеатрах України. Важко уявити щось подібного в Польщі, прибалтійських країнах або ж у Ізраїлі. Тут і гадать не треба. Влада мала б стопудовий Армагеддон. Відчуття національної гідності громадян відсікає там навіть тінь думки про подібні рішення.
сімнадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року громадські активісти надіслали міністру культури України Михайлові Кулиняку офіційного листа з вимогою заборонити показ антиукраїнського фільму «Матч». Під Державним агентством України з питань кіно люди скандували: «Ні московській кінопропаганді, геть матч з екранів України». Агентство довго мовчало і таки пустило стрічку у прокат.
Всі негативні герої фільму розмовляють українською мовою та носять жовто-блакитні пов'язки. Крім того, теми мінування Хрещатику, розстріли у Бабиному Яру та події, пов'язані з так званим «матчем смерті», подано у спотвореному вигляді, що є неприпустимим. З листа громадських активістів міністру культури Михайлові Кулиняку.
Завдяки українській владі фільм «Матч» побачили мільйони глядачів. Хтось плювався, комусь стискались кулаки, а хтось ховав у комір зрадливу посмішку, мовляв, знай наших. В технологіях маніпуляцій масовою свідомістю існує один простий, але дієвий принцип. Якщо людині сто разів повторити, що вона свиня, на сто перший вона обов'язково зарохкає. Притому щиро, без жодної тіні сумніву.
Ну, они выиграли у немцев, их и расстреляли за это. Самых лучших наших украинцев.
Ну, сейчас недавно снят был фильм по поводу матча смерти. Но я думаю, что это правда, и так и было, и такое отношение было к нашим русским футболистам.
Ну, конечно, это правда. Это же было все-таки история.
Читала про, марш, э, про матч смерти э, в школе, изучали это и думаю, что это правда.
Тогда наши же победили. Вот. И их всех тогда расстреляли. Это было по-настоящему марш смерти. Но наши молодцы. Честь им и хвала.
У Київському обласному архіві зберігаються документи, які спростовують ще одну деталь міфу про матч смерті. Йдеться про стадіон, який німці нібито дали українським футболістам для тренувань. Насправді все відбувалося дещо інакше. Німці не фінансували взагалі спортивну діяльність на окупованих територіях. За підготовку до кожного матчу динамівці платили самі. Футбольний поєдинок на стадіоні «Старт» коштував тисячу окупаційних марок. Правдоподібно, у легенді про матч смерті виглядала хіба що червона форма футболістів. Факт цей радянська пропаганда подала як свідомий вибір. Мовляв, спортсмени так любили радянську владу, що перед смертю жадали в кольорах рідного прапора побігати, кинути виклик ненависному ворогу. Дійсність, як завжди, була значно прозаїчнішою.
Якщо умовно на це все подивитися з іншого боку, то самі німці дали їм цю форму. Тобто вони навіть тоді не думали там про якийсь героїзм і про те, і не вказували їм, в якій формі грати. Як колись говорив Гончаренко в одному з інтерв'ю журналісту, Кузьміну, що яка була форма, в такій і грали.
З сьомого червня по двадцять друге серпня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Києві відбулось чотирнадцять футбольних поєдинків. Статистика ігор київських команд з німецькими військовими частинами свідчить не на користь останніх. Кияни в цих матчах здобули вісім перемог і зазнали тільки дві поразки. У ворота суперника команда «Старт» відвантажила тридцять п'ять м'ячів і тільки дванадцять пропустила. Під ту пору жодному з футболістів навіть не снилося, що вони стануть інструментом маніпуляцій. Історія з матчем смерті та реакція української влади на блювотний фільм «Матч» приводять до думки, які перемоги здатна осягнути українська нація, крім забитих голів на окупованій території. Інформаційний простір програно, освіта не наша. Більшість населення України встидається розмовляти рідною мовою. Українська еліта енергійно сповідає принцип «покірне телятко, дві матки ссе». Знову ж таки, до двох маток телята наші отримали дві рідні мови. Тепер будуть вдвічі розумніші і вчетверо толерантніші. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.